Добрий день! На цьому каналі ми поговоримо про вчення толтеків. Вчення толтеків – це загальнолюдське знання, яке включає в себе всі наявні вчення на цій планеті. Вчення толтеків – це еволюціонний шлях розвитку людини, розвиток від звичайного індивіда до рівня людини знання. Різні релігії і вчення, які є на планеті, описують частини шляху толтеків. Якщо зібрати всі навчання як пазли у струнку систему, ми отримуємо саме вчення толтеків. Таке універсальне загальнолюдське знання. Багато хто читав книги Карлоса Кастанеди і впізнавав в них знайомі риси. Буддист бачив в них буддизм, християнин бачив паралелі про християнство, а іудеї розуміли юдейські істини. Це все тому, що саме вчення толтеків – це абстрактний опис загального для всіх шляхів розвитку людства. Так ось, шлях один для всіх. Кожен його інтерпретує по-своєму. І кожен може проходити його своїм способом. Способів проходження мільйони. Скільки живих істот на планеті, стільки і способів. Тут ми покажемо один із способів проходження. Базовий фундаментальний підхід, який виводить нас на шлях розвитку. Цей спосіб є результатом багаторічної практики, перегляду цієї практики і виведення універсального принципу з урахуванням цієї практики. Спосіб складається із простих прийомів, які може виконати навіть дитина. В результаті перегляду ми отримуємо якийсь кінцевий результат. Він являє собою концентрований досвід, очищений від особистих передумов і особистої історії, так званий сурогат для орла. Кожен практикуючий повинен зробити такий же перегляд свого життя і виявити свій спосіб, який він використовує для свого розвитку. Свій особистий кристал досвіду. Тому наш спосіб – це всього лише приклад того, що має вийти.
Спосіб складається із чотирьох етапів. Ми назвали їх відповідно до чотирьох мистецтв шляху воїна. Перший етап – це самодисципліна мисливця, так зване мистецтво сталкера. Другий етап – це схильність мага, так зване мистецтво снобачити. Третій етап – усвідомлення того, хто бачить. Це так зване мистецтво усвідомлення. І четвертий етап – це намір людини знання, тобто мистецтво наміру. Перш ніж ми почнемо розбирати спосіб, ми розберемося з термінами, які використовуються в інтерпретації магії. Для того, щоб у нас був більш-менш одинаковий синтаксис, щоб ми розуміли, про що йдеться насправді. Тому що, за словами ярликами, у кожного з нас свої поняття, що не відповідають іноді реальним енергетичним фактам. Таким чином, ми проведемо синхронізацію первину перед ознайомленням з нашим способом. Вам може здатися, що наш спосіб суперечить і конфліктує з усіма загальноприйнятими поняттями та догмами, прийнятими у світі. Але насправді розбіжність тільки з вашим розумінням вчення, а не з самим вченням. Якщо ви зрозумієте цей постулат, то вам не заважатиме власна інтерпретація побачити суть методу. Удачі вам в практиці!